Продається приватний будинок площею 182,5 метрів квадратних та земельна ділянка 4 сотих. Будинок повністю укомплектований всіма необхідними меблями та технікою з сучасним інстаграмним якісним ремонтом. Зручна локація поруч Калинової Слободи, передмістя міста Івано-Франківськ, Крихівці. Ось так, друзі, виглядає у нас боковий двір. Нагадую, площа ділянки на 4 сотих, всі міські комунікації і, звісно, будинок з фасадної сторони. Додатково ще є в нас там гараж та паливна. І заходимо безпосередньо у будинок. Отже, друзі, вхід в будинок, велике дзеркало при виході, багато шаф для зберігання ваших речей, відеодомофон, також сигналізація. Всюди, де плитка, у нас підігрів підлоги. Ось монолітні сходи на другий поверх. Включаємо світло. З дерев'яною обробкою. Далі кухня, вітальня даного об'єкта, великий кутовий диванчик, також є кондиціонер, який працює на обігрів та охолодження. Вихід на задній двір, зона ТВ, саундбар, все акуратно підсвічено, діючий камін, стіл зі стільчиками і, звісно, робоча зона кухні. Отак все класно виглядає, повністю укомплектована, є посудомийка, мультимийка, варильно-індукційна поверхня, витяжка, звісно, духова піч, холодильник прихованого монтажу і класно, що така є, друзі, кладова з робочої зони кухні. Ось так все дійсно класно, друзі, виглядає у нас. Так, рухаємось далі. На першому поверсі у нас є окремо гостьова або робочий кабінет. Далі. Санвузол на першому поверсі, туалетна інсталяція, гігієнічний душ, сушка, дзеркало відповідно з підсвіткою, накладний рукомийник, система трап та тропічний душ. Вся сантехніка прихованого монтажу. Так все, друзі, виглядає. І піднімаємося на другий поверх. Так, другий поверх — це є три окремі спальні. Ось одна з них з балконом, що додатково докладеться двоспальне ліжко. Також є окремо гардероб, ось так він виглядає. Скляні перила, що дуже зручно, на підлозі у нас кварц-вініл, ванна кімната, туалетна інсталяція, рушникосушка, окремо стояча ванна і величезна у нас величезне дзеркало. Ось так підсвічується класно, з подвійними рукомийниками. І рухаємось далі. Кімната номер 2. Ось так виглядає. Та кімната номер 3. Це майстер спальня, теж з балконом, з класним краєвидом, друзі, на нашу міську архітектуру. Так, і двоспальне ліжко, приліжкові тумби, також є шафи зліва та справа і ванна до майстер спальні. Так все, друзі, класно виглядає. Кому цікава така пропозиція, інстаграмний будинок неподалік міста. Кому цікаво, дзвоніть. Всім дякую за увагу.